Всім привіт! Перший крок по реєстрації авто. Знаходимо такий е, офіс, де роблять ці номерні знаки. Е, місто маленьке і іншого офісу ми тут не знайшли, тому порівняти ціни я не можу. Але кажуть, чим далі офіс, тим дешевше, мабуть, то в великих містах таке. От. Щоб зробити цю страховку, потрібні всі документи, закордонний паспорт, два бріфи, або якщо, як в моєму випадку, французька реєстрація була авто, то там один документ і обов'язково тюв. От. Все, робиться страховка десять хвилин, заплачено сімдесят шість євро за дев'ять днів. І тепер рухаємося до Zulassungsstelle, ось воно стоїть. Zulassungsstelle. Обов'язково там на дверях є адреса сайта. Вона ніби як по всьому району працює, по всіх оцих Zulassungsstelle. Треба обов'язково робити онлайн-запис. От, обираєш час і приходиш тільки за п'ятнадцять хвилин. Вводиш свій номер і тоді вже тебе запрошують і підходиш і оформлюєшся. Без цього запрошення ніхто там з тобою нічого робити не буде, тому що кажуть, просто прийшов і зробив, чи там чергу якусь відсидів, ні, так воно не, не працює. Може, колись воно так було. Отак воно виглядає. Ну, нам ще рано туди йти. Тому це якраз от кінцева трамвая, на якому їздили до Франції. Тут одразу поліція. От, ну, власне, чекаємо нашої зустрічі. Розкажу далі, що там буде в нас, вийде, чи все пройде добре.